Добрий ранок. Так, що мої кури їдять зараз? Там ті пшеницю їдять, а ті їдять овес. <clears throat> Дуже люблять овес, особливо в ньому там є лига чи вика, як там хто знає. Дуже її люблять. Ось. І зараз ще гички вкину. Там знизу гарбуз натертий. Вчора вони не доїли вечір, то їм я. А ну, ти видра, ти облупляна! Ти перша на очереді в каструлю. О, їдіть, ціпки, їжте, їдьте, курчатка, їдіть. Тобі дам, обсмиканець. Ото бочка дусту. Сама вредніша оце, та рижа курка. Всіх вона буде бити і зі всіма буде битися наглота. Так що ось таке то. Гарбузики. Там їдять. Так, йдемо подивимося, що малі їдять. Тікай, Туську. Виходь. Так. Оце малі їдять. Пшениця і гарбуз натертий. Не доїли кози. Воно там з вівсом таке все. Оце їм насипала. І їдять. Мої курята. Малі. Що там таке? Ось. Ну, в тих курчат зовсім інакша тілобудова. Тут легорни вже з такими м'ясними курми схрещені, то тут же вони трошки крупніші йдуть і тягші. О, але котрі більше до легорнів, то ті і є, знову ж таки, малими <coughs> і нерослими, але нічого. Всім все хватить. Так, курочки, мої чубарочки. Чубаті то все курочки. Чотири чи три чубатих. Сіра. Ось ця сіра і он та сіра. Три. Три чубатих є.
Три чубатих, а то остальне не чубаті. Бачите, файно наминають зеренце. Навчилися, а то ніяк не хотіли їсти. Та й таке то. Мої ви курочки, вреднюрочки. Ідіть, гуси, ідіть. Гуси, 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 гуси. Ідіть. Ідіть пастися, ідіть, забирайтеся. Ідіть, пасіться, поки я буду терти гарбуз козам, то йдіть пасіться. Зараз трошки попасуться, зачиню їх і вже будуть сидіти до обіда. Там вже аж обід попасуться. Ось. Дивлюся так на них. Ось. Ну, оцих дві гуски, що до нас жопами. Ось ця і ось ця. Це з першого виводку стара. Оця стара, а ця молода, що з першого виводку. І гусаку там той з першого виводку. А з тих тільки одна сіра оця, вроді та як гуска, на гуску похожа. Ось ця. І оце саме маленьке. Ну, воно щось є нездорове, бо воно таке заскімляне, таке скулить, що то не можна ради дати. І дивлюся, що ще вроді оця о гусочка, та якби. Біла коло гусака. Ось ця о. Але якось так, як повернеться, вроді гусочка, повернеться, вроді гусак. То не знаю. Якось воно буде. Когось я виберу. Ти вже прийшов до мене? Чого ти до мене приліз? Тікай. Ось так вони собі пасуться. Вони знають, що вони тут мають пастися. Ну, цей чубатий гусак, то я його хочу оставити. Якщо він буде нормальний гусак, треба подивитися. Як вгадати, щоб не був однолюбом? От скажіть мені, будьте добрі. Щоб знову ж такого не було, як той раз, що тільки з одною гускою він ходив і з одною парувався.
Ось таке то діло. Діло нікудашнє. Якщо попадеш знов на такого самого бешкетника, як в мене був. Колись в мене ще було, як в мене було багато гусей, ще тоді вся вулиця гуси тримала, то був такий гусак. Ну раз разічок. О. Що тільки з одною. Але тоді гусей багато було на вулиці. То гуски собі находили. Ну, я його тоді й прибрала, більше не тримала. Файний великий гусак був, але подивилася, що з нього толку немає, я його прибрала. І більше такого в мене не було. А це на тобі попала оставити негодяя. Хто знає, як вибрати, от скажіть. З двох гусаків як вибрати, щоб не було однолюба? Хто з таким стикався? Ладненько. Буду я бігти терти гарбуз, козам давати. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин всім. Миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Дякую за те, що ви в мене всі є, що дивитеся відео, поширюєте. Всім миру, спокою. Па-па.